Як відрізнити втому, звичайну втому, від передінфарктного стану?
Основні два симптоми, які є в кардіології, кардіохірургії, дуже прості. Це біль за грудиною та задишка. З болем за грудиною все зрозуміло, всі знають про нього. Пекучий давлячий біль. Пацієнти, які лежать у нас з інфарктом на операційному столі, більшість з них описують, якби ж то поклали на груди дуже тяжку велику плиту і не можуть зняти, і це давить на грудну порожнину. Та різка задишка, яка виникла різко, людина не ходить з нею довго. І таке буває у пацієнтів з цукровим діабетом, які найчастіше не відчувають больових відчуттів. Ось ці два симптоми будуть, скоріш за все, наштовхувати пацієнта або вже лікаря швидкої допомоги, тому що пацієнти ці викликають швидку допомогу, на те, що, можливо, у пацієнта розвивається інфаркт. При втомі, звісно, такі симптоми не специфічні, їх не буде у пацієнта, який просто втомився.